Добрий ранок! Сьогодні 26 грудня 2024 року. Заняття в старшій групі з валеології. Тема заняття «Як чинити, щоб менше хворіти». Доброго ранку, доброго дня! Зичу здоров'я вам, мої любі діти, щодня. А щоб менше хворіти, що ж нам потрібно робити? Тож давайте і розглянемо сьогодні, як чинити, щоб менше хворіти. Сідайте зручно та дивіться на екран. Що ж, дітки, потрібно робити, щоб не хворіти? Кореспонденти повідомляють, потрібно виконувати що? Так, ранкову гімнастику. Подивіться на слідуючу картинку. Потрібно займатися спортом, кататися на роликах, стрибати, бігати, а також загартовуватися. Що ми тут бачимо? Так, приймати кожен день душ. Кружляє ніжний білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора? Скажіть. Так, зима. А взимку можна захворіти, тому що на вулиці холодно, морозно, вітер холодний. Ось такі сніжинки літають. Взимку легко захворіти, щоб вам краще було видно. Тому необхідно берегти своє здоров'я від злого мікроба. Ось бачите, який мікроб.
Я винахідник всіх хвороб, кричить мікроб. Я шкідливий, злий мікроб. Я маленький злодіяка, хуліган і розбишака. Ось такий мікроб, діти. А чи можемо ми мікроби побачити в себе на руках? А що допоможе нам перемогти ці мікроби, діти? Так, ось що в нас є? Так, є лупа, і ми можемо з допомогою неї побачити мікроби в себе на руках. Ось такі мікроби великі, страшні. Ось ще мікроб. Ми лихі та всемогутні. Вони нам наче хотять вимовити. А наша секретна зброя, діти, це що? Так, це мило. Адже пам'ятайте, я вам показувала дослід на прикладі чорного молотого перця, як занурити руки з милом в воду, та як він тікає, як мікроби. Ось бачите, мило, і мікроби будуть тікати, потрібно використовувати. І вони закричать тоді: тікаймо, мерщій. Потрібно мити руки з милом. А коли потрібно їх мити, діти, давайте розглянемо. Ось ви бачите картинку, що потрібно мити руки. Так, що тут зображено? Прогулянка. Хлопчик катається на гойдалках. Після прогулянки обов'язково потрібно помити руки. Після творчих занять. А творчі заняття – це що? Так, це і малювання, аплікація, конструювання, ліплення. Обов'язково мийте руки. Після гри з тваринками. Ось ви бачите, зображена тваринка, хлопчик з нею грається, обов'язково мийте руки після цієї гри. А також після туалету. Це вже як закон має бути. Вийшли з туалету, зразу мийте руки.
Перед їжею обов'язково необхідно мити руки з милом. А ви знаєте, де ми ще можемо зустріти мікроби? Так, що це? М'яч. А м'яч це що? Іграшка. Так, на іграшках, на фруктах. Що ви тут бачите зображено? Так, олівці, на олівцях, на папері навіть, на фломастерах, на фарбах, на овочах, на фруктах, на ягодах. Скрізь живуть мікроби. Як ми можемо себе убезпечити від мікробів? Так, як ми вже говорили, це вимити руки дбайливо з милом. Також обробити їх антисептиком, а також одягнути маску. Ось які мікроби. Де живуть мікроби? Давайте згадаємо. Так, вони живуть скрізь. На руках, на фруктах, на овочах, на меблях, на книжках, на олівцях, повітрі. І як же ми можемо боротися з ними? Давайте згадуємо, про що ми сьогодні говорили. Так, ми можемо мити руки. Давайте згадаємо, коли ми миємо руки. Так, після прогулянок, ще після ігор з тваринами, правильно, ще після творчих занять, так, перед їжею, а вже ж після ігор з домашніми тваринками. А також, щоб бути здоровими, потрібно любити природу та більше прогулюватися вулицями, дихати свіжим повітрям. Їсти що? Так, овочі, фрукти, ягоди. Давайте скажіть, які ж ви любите фрукти? Так, я впевнена, що ви всі любите банани, яблука, груші, персики. А які ягідки ви любите? Так, а вже ж, виноград, малина, ожина. Це дуже смачні.
ягідки. А також куштуйте салати з овочей. Адже так смачно, якщо поєднати капусту з помідорою та огірком, а також додати туди зеленого і цибульки. Це буде і смачно, і корисно. До зустрічі! Будьте здорові! Ми сьогодні з вами розглянули ілюстрації до теми "Як чинити, щоб не хворіти". А як ви думаєте, а що ще можна робити, щоб не хворіти? Взимку так потрібно одягатися тепліше, а влітку так побільше гуляти на свіжому повітрі, дихати свіжим повітрям, загартовуватися. Адже повітря, вода – це дуже і сонце важливі чинники для здоров'я людей, не тільки дітей, а й дорослих. А взимку виходьте на вулицю, дихайте свіжим повітрям, ходіть в зимові парки, спостерігайте за білкою, за пташками, які залишились у нас зимувати. Не забувайте про корисну їжу. Обов'язково їжте каші, борщі, супи, молочні продукти. Які молочні продукти ви полюбляєте? Так, і сир, сметана, кефір, молоко, масло вершкове – це все молочні продукти. Потрібно їсти м'ясо та рибу, щоб бути здоровими. А також не забувайте про ранкову гімнастику. А ще про що ми забули? Так, обов'язково вранці прокинулись, потрібно почистити зубки. Ввечері також не забувайте про це. Я впевнена, що ви все так і робите. Наше заняття завершено. Я бажаю вам гарного дня. До побачення, мої милі друзі. Незабаром зустрінемося знову. Буде багато цікавого.